Дорогі друзі, доброго дня! Вас вітає Рівненська обласна бібліотека і Олена Гумінська сьогодні знову продовжить розповідь про представників поетичної групи «Волинь». Сьогодні піде мова про Зигмунта Яна Румеля, роки життя тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий – тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Поет, публіцист, військовий і його найвідоміший вірш «Дві матері», у якому він висловлював власну свою любов до України та Польщі. Послухайте, будь ласка, як він звучить. Дві матері. Мені дві матері вітчизни голубили голову. Одна гребенем бурштиновим чесала волосся, друга рифи порогів запирала коралові, заводила на лірах долі сліпі. Одна очима танцювала золотавим поясом, голову другої обійняв заморочено, одна босонога горнула смуток за блакиттям, друга курявою її напинала бунтівничі коси. Дві мої матері вітчизни навчили мови, щоб криваві коси плетучих троянд, щоб серцем переламаним на дві половини, щоб роздвоєне серце плакало вголос. Маєте зрозуміти, що це переклад мій власний з польської, немає перекладів з польської на українську професійними перекладачами, тому вже сприймайте так, як є. Ну, принаймні, ви почули, як він працював, як він висловлювався в своїх поезіях. Друзі, Зигмунд Румель народився двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року у Петрограді в родині Владислава і Яніни Румелів. Батько був за освітою агроінженером, офіцером війська польського. І згодом сім'я його переїхала до Києва. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Яніна Румель разом з своїми двом, трьома хлопцями, трьома дітьми переїжджає до Кременця, це тоді Друга Річ Посполита, так, Волинь, воєводство Волинське, і від таких страшних політичних подій, які відбувалися у Києві. І, звичайно ж, пізніше, у тисяча дев'ятсот двадцятому році, вже Владислав Румель, батько Зигмунта, також переїжджає до Кременця і з'єднується разом з родиною, де він отримує посаду земельного комісара. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році батько, як учасник польсько-радянської війни, отримав земельний такий наділ і е, осідає в осаді Орлополь Кременецького повіту. І тут, власне, родина мешкала упродовж, впродовж усього міжвоєнного періоду. А в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році ще народжується їх четверта дитина, донька Софія. Зрозуміло, що Зигмунд навчався в Кременецькому ліцеї і навіть винайняв, винаймав кімнату у помісті Юліуша Словацького, відомому тепер як музей Юліуша Словацького у Кременці. Друкувався, друкувався у часописі, щомісячному часописі «Наш краєвид» або польською «Наш Віднокронк», які видавали, власне, самі учні Кременецького ліцею. Пізніше вивчав полоністику у Варшавському університеті і разом з випускниками Кременецького ліцею видавав щомісячний додаток «Дорога праці» і друкувався у часописі «Життя Кременецьке», «Життя Кременецьке», де, власне, торкався історичних, соціальних питань в цих журналах, підтримував ідею багатонаціональної Польщі і засуджував антисемітизм, який тоді абсолютно був загальноприйнятим явищем. Друзі, попри навчання у Варшаві, і крім того, що Зигмунд Румель був залучений до суспільного життя Волині і був членом поетичної групи «Волинь» і Волинського союзу сільської молоді, співпрацював із часописом «Молоде село» або «Молода весь» польською мовою, які видавалися і в Рівному, і в Луцьку, і розповсюджувалися на сел-, на села Волинського воєводства. До речі, примірники цього журналу, це журнальчик, є в бібліотеці Державного архіву Рівненської області. В тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Румеля направили до Волинської школи підхорунжів резерву артилерії у Володимир-Волинському. І в тридцять дев'ятому році брав Зигмунд Ян участь у вересневій кампанії і потрапив в радянський полон. Представившись рядовим, він був відпущений. Початок окупації, радянської окупації привів на Волині у Дубно, у Дубні, де наприкінці тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року вступив до польської підпільної організації, яка називалася «Союз Збройної сили», і створена вона була активістами селянського руху. Навесні тисяча дев'ятсот сорокового року відбулися масові арешти діячів польського підпілля. І Зигмунту Румелю вдалося уникнути в'язниці. Проте його прізвище дуже часто звучало на допитах, і про це свідчать документи Державного архіву Рівненської області. Для координації дій було вирішено зв'язатися з колишнім волинським воєводою Генрихом Юзевським, і який був одним із засновників збройного підпілля. З цією метою Зигмунд Румель разом з товаришами, зокрема з Піюсом Залеським, вирушив до Варшави. І під час невдалої спроби перетнути радянсько-німецький кордон у січні тисяча дев'ятсот сорокового року Румель і його товариш з відмороженими ногами, стомлені, повернулися до Луцька, де і пізніше до Дубна, де фактично вони проживали. І там їх знайшли емісари Варшавського центру організації «Зв'язок», точніше Союз збройної боротьби або польською Związek Walki Czynnej. Полковник Тадеуш Маєвський на, на, прізві, на прізвисько Шмігель і Єжи Потапов Ярослав приїхали на Волинь із місією створення підпільного зв'язку З В С у Рівному. За наказом полковника Маєвського Румель займався організацією повітових осередків повстанської організації. В лютому тисяча дев'ятсот сорокового року Румель здійснив декілька поїздок до Варшави, тобто курсував між Волинню і Варшавою. Учасники підпілля налагоджували контакт між собою за допомогою шифру, який розробив, до речі, брат Броніслав Румель, брат Зигмунта. На жаль, у Броніслава була дуже трагічна доля, його розстріляли за часів перших совєтів в сорок першому році як польського підпільника. Зигмунту такої трагічної долі вдалося уникнути, він встиг втікти до Варшави і відновив контакти з активістами селянського руху, зокрема з Казімішем Банахом. І разом зі своїм старшим братом Станіславом і дружиною Анною. Вони, до речі, одружилися у тисяча дев'ятсот сорок першому році, були надзвичайно дружні в своїй родині. Вона була такою легкою людиною, веселою, ніколи не мала поганого настрою. Отже, їм було дуже так зручно і комфортно перебувати разом в, в шлюбі. І Анна допомагала чоловікові, вона була зв'язковою. Ось з осені тисяча дев'ятсот сорок першого року Румель був емісаром селянських батальйонів на Волині. На початку сорок третього Казіміш Банах, отой колега по підпіллю, старший за званням, доручив, підвищив властиво Зигмунта до в званні, він став командиром восьмого округу Волинь батальйонів хлопських, а його дружина, я вже повторюся, була зв'язковою в той момент, і головною конспіративною квартирою була хатка в селі Вілька Садівська, це нині Локачинський район на Волині. І також він переховувався у Кременці, в Луцьку, Володимир-Волинську. На початку липня тисяча дев'ятсот сорок третього року Казіміж Банах доручив Зигмунту Румелю налагодити контакти з українською повстанською армією. І дев'ятого липня тисяча дев'ятсот сорок третього року група в кількості трьох осіб, в тому числі і Зигмунд Румель, були направлені у ліси до українських повстанців. Вони були одягнуті у військові строї. Що там відбувалося, як переговори відбувалися, невідомо. Метою переговорів було налагодження контактів, припинення Волинської трагедії і налагодження контактів, військових контактів в боротьбі проти нацистів. Ну, я вже повторюся, що ці переговори не були здійснені. Румеля і його двох колег було вбито, і могила цих польських військових досі невідомо де. Друзі, Зигмунд Румель був представником романтичної української школи в польській поезії. І за життя він не видав жодної збірочки. Як кажуть, писав у шухляду. Його твори збереглися до наших часів завдяки мамі, дружині і друзям. Вперше його вибрані твори, його збірочки були видані у Польщі у семидесятих роках, а до сторіччя поета вийшла збірка «Дві матки, вірші, лісти, вспоміння». Тобто дві мами, вірші, листи, спогади. У дві тисячі вісімнадцятому році збірка «Вірші зібране» також вийшла друком, тобто зібрані вірші. Було знято два документальні фільми, присвячені життю Румеля. Я їх переглянула, дуже такі вони ємкі, можна було багато дізнатися про це, цього поета. Фільм, один з них називається «Невідомий поет», «Поета незнаний», і знятий він був за сценарієм Вінцента Роніша. І в книзі польського історика, музейника, викладача університету, доктора гуманітарних наук Януша Гмітрука вийшла, була вміщена публікація Божени Горської «Кшеменчанін», тобто Кременчанин, присвячена Зигмунту Румелю. Друзі, я вас запрошую до Рівненської обласної бібліотеки. Дізнавайтеся, будь ласка, а далі ми будемо мати інші епізоди, присвячені волинській темі, так, темі поетичної групи «Волинь». З вами була Олена Гумінська. До побачення і до зустрічі!